Що очікувати Україні від майбутньої зустрічі делегації з України, делегації США та наших партнерів в Саудівській Аравії, яка відбудеться ось в найближчі дні. Головуюча карта місяць. Далі вісімка мечів, дев'ятка мечів, лицар пентаклів, десятка мечів, сонце, вісім кубків, двійка мечів, трійка пентаклів, справедливість, колесо фортуни, вежа і дев'ятка пентаклів. Ну і знов таки, значить, перші відчуття. Це у нас місяць. Місяць задає тон загального бачення. Від такої зустрічі можна сказати, що це буде невизначеність, якісь таємниці. Така зустріч може мати таємний план або низку питань, деталі яких не будуть, скажімо так, відразу розкриті. Отже, карта місяць вказує на невизначеність. Вона говорить про те, що зустріч буде складною та напруженою. Може принести позитивні результати. Тут важливо бути готовим до несподіванок та змін. Особливо для української делегації необхідно зберігати спокій, наполегливість, зосередженість, і тоді все буде добре. На які карти варто звернути увагу? Ну, карти мечів, дев'ятка мечів, вісімка, десятка. Це емоційні карти. Вони вказують на високий рівень стресу, тривоги, відчуття обмеженості, іноді безвихідності. Вони вказують на те, що потрібно, ну, знаєте, є така необхідність в подоланні страхів і негативних думок. Карта Сонце.
Попри оцю всю напружену складну атмосферу, ця карта дає надію на позитивний результат зустрічі. Вежа. Вона теж має двояке значення, і в цьому розкладі ця карта показує на несподівані якісь зміни, руйнування старих шаблонів. Тобто, ну, все це ми побачимо. Загалом, я вже казав, що зустріч буде напруженою, емоційно складною. Важливо зберігати спокій, не піддаватися паніці, так сказати. Справді, тут йде велика співпраця, і це, мабуть, буде, знаєте, ключовими факторами позитивного, ну, скажімо так, деякого успіху. Карти показують, що попри можливі труднощі є шанс на хороший результат, якщо, звісно, всі сторони будуть готові до співпраці та відкриті до змін. На цьому все. Дякую. До нових зустрічей.